Доброго дня! Ви дивитеся будівельну кухню на каналі KAN Development. Мене звати Ірина, я менеджер відділу продажу живого кварталу Файна Таун. І сьогодні ми подивимося на прогрес будівництва шостої черги. Let's go! А-а-а! До речі, щоб бути в курсі всіх будівельних новин, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. Тож ми знаходимося біля шостої черги будівництва, де розташовані будинки тридцять перший, тридцять другий та тридцять третій. Як ви знаєте з минулих випусків, моноліт та цегляна кладка у всіх трьох будинках закінчена на сто відсотків. Що стосується покрівлі, в тридцять другому та тридцять третьому будинках вона завершена повністю, у тридцять першому на дев'яносто п'ять відсотків на момент зйомки. Фасад тридцять другого будинку лідирує за готовністю, вже дев'яносто п'ять відсотків фасаду змонтовано. У тридцять третьому будинку готовність фасаду дев'яносто відсотків, у тридцять першому – сімдесят п'ять відсотків. Монтаж огороджуючих конструкцій повністю завершено у тридцять другому та тридцять третьому будинках. У тридцять першому будинку повністю встановлені вікна, а монтаж дверей відбуватиметься саме зараз. Готовність п'ятдесят відсотків. Також у всіх будинках закінчено монтаж вітражних конструкцій перших поверхів. У всіх будинках завершено встановлення ліфтів. Наскільки готові системи водопроводу, каналізації та опалення, пропоную подивитися на діаграмі. Отже, системи водопроводу та каналізації. У тридцять третьому будинку готові на дев'яносто п'ять відсотків, у тридцять другому будинку завершують роботи дев'яносто дев'ять відсотків, у тридцять першому готовність дев'яносто відсотків. Системи опалення. У тридцять третьому будинку готові на дев'яносто п'ять відсотків, у тридцять другому на дев'яносто дев'ять відсотків і в тридцять першому будинку на сімдесят п'ять відсотків. Системи електрообладнання. У тридцять третьому будинку готовність вісімдесят п'ять відсотків, у тридцять другому будинку монтаж на фінальній стадії дев'яносто дев'ять відсотків, у тридцять першому будинку сімдесят п'ять відсотків готовності. Також ведуться роботи по влаштуванню благоустрою, зовнішнього освітлення та систем поливу. Дякую вам за увагу! Дивіться наші наступні випуски будівельної кухні та насолоджуйтесь якістю та швидкістю будівництва об'єктів KAN Development. Не забувайте підписатись на наш канал та поставити лайк, якщо вам сподобався сьогоднішній випуск. До нових зустрічей!